Ми з вами на порозі бутику Жан, що в Т Р Ц Республіка. А знаєте, чому я вас сюди привела? Бо тут вже на полицях новий бренд «Aphorismes» by Dominique Ropion. Ходімо знайомитися. Шість неймовірно красивих флаконів, неймовірно гарних робіт, що представить нам легендарний парфумер в своєму бренді. Давайте по порядку знайомитися.
My Clementine – це яскравий спалах цитрусів, мозаїка із мандарину, апельсину-бігарад та петигрейну, насичений і свіжий, з відтінками смородинового листа та м'яти. Далі це м'яка зелено-квіткова хвиля і досить строга основа. Якщо ви шукаєте заряджений енергією аромат, це воно. My Clementine для мене однозначно фаворит колекції. Наступний аромат Crazy Garden – зелена фарба всіх існуючих відтінків, класика класична аж до трепету в душі, терпкий і одночасно яскраво-квітковий аромат, де зелена тубероза і троянда сплітаються з ваніллю та дубовим мохом. Це парфумерний сад, і як би я не старалась уникати порівнянь, все ж в Crazy Garden для мене на мить воскресла Dune від Dior. І це мій фаворит номер два. Аромат під назвою Innocent Tuberose – чиста, майже свіжа тубероза з іскристими акцентами імбиру, зелені та цитрусів, з долею лактонності і білого крему. Домінік – це майстер білих квітів, і ця невинна тубероза, правда, набагато легший і сучасніший варіант для тих, хто боїться повнотілих, хижих або солодких ропйонівських тубероз. Обов'язково спробуйте. A rose is a rose, троянда – це троянда. Так, вона тут червона, оксамитова, відтінена шафраном і геранню, гвоздикою. Звісно, тут будуть і пачулі з удом, але вже десь наприкінці, а то і на наступний день. Тут виключно прекрасна троянда з винними відтінками, десь з терпкуватістю, красиво, дорого і розкішно. І головне, без портрета леді. сто відсотків. Encens Incense – прохолодний імбир, ялівцеві ягоди та легкий водний акорд на фоні димного, але прозорого ладану, без церкви і православ'я. Сучасний, чистий і універсальний аромат з інтелектуальним звучанням. І це однозначно мій третій фаворит в колекції афоризмів. Далі Уд à l'amour, і я вважаю це хитрість від Dominique Ropion. Тут беремо трояндовий букет A Rose is a Rose, додаємо ананас на початку, пачулі, лабданум, нагармоту і смоли з ладанами. І виходить спочатку такий яблучний сидр, з якого розквітає прекрасна троянда, і перетворюється на Уд Аквіларія від Oman Luxury, або самі здогадайтесь на який ще. Сильний, стильний, елегантний і чуттєвий, радше для вечора чи особливих випадків. Мені точно не потрібно, бо я маю Promise від Фредерік Маль, але вважаю, що робота виключно прекрасна. А ви прокоментуйте, чи знайомі з колекцією і які ваші фаворити.